Добрий день, радий всіх вітати. З вами лікар Василь Чайка. Після такої невеличкої перерви. Перше, хотів би вам всім подякувати за привітання з днем народження, які ви мені дали. Було дуже приємно, було дуже багато, але не, не зміг фізично на всім відповідати. Захотілося трошки, знаєте, хух, перевести дух. Ось. Сьогодні відповідь на ваше питання. Е, я все розумію, я все знаю, я розумію, що ви розповідаєте, але я все рівно маю ті ж самі прояви, я все рівно хворію. В чому проблема? Що я роблю не так? І так, хочу, щоб ви розуміли просту прояв. І так, перший, перший приклад. Є доктор, лікар, який знаходиться за кордоном. І цьому лікарю потрібно підтверджувати диплом. Ось, вже цей лікар там знаходиться з початку війни. Жінка виїхала. І ось їй кажуть, що ви знаєте, що вам треба на наступному тижні прийти і здавати вже екзамен, для того, щоб ви могли підтвердити свій диплом. Але вона ще погано вивчила мову. І ось миттєво, почула інформацію завтра здавати, там чи через тиждень здавати, це небезпека. Я не була до цього готова. Тобто це віртуальна ситуація. І що? На наступний день вона їй починає закладати ніс. Вона робить тест на страшну хворобу, і, звичайно, в неї виявляють. І ось вона має тепер страшну новомодну хворобу, яка знову набирає оберти. Чому вона захворіла? Ми вже з вами знаємо, що нічим люди не хворіють. То ситуація запустився процес відновлення, тому що у неї був що? Певний рефлекс. Я не відчула небезпеку, тому відреагував ніс. Але вроді би ж вона все розуміє, вроді би ж вона слухає. Чому так знову виникло? Я ж це розумію. Відповідь дуже проста. І так, ви маєте зрозуміти, як працює мозок. Людина каже вам, я хворію. Вона вживає слово хвороба. Під словом хвороба у вас є певні образи. Образи – це те, що асоціюється у вас із цим словом. Що таке асоціація? Це біль, страждання, дискомфорт, погане самопочуття. Вам це постійно показували, що коли ти хворий, ти маєш ось такий вигляд, тобто картинку. Або хвороба асоціюється з чимось трагічним. Пластикові мішки, повмирали, муки і так далі. Тут спеціально намалював хрестик. Або хвороба асоціюється з іншою асоціацією, наприклад, рак. Це щось небезпечне. Тобто, коли ви вживаєте слово хвороба, або кажете, я захворів, у вас тут же спливають певні, перепрошую, асоціації на рівні мозку. Під цими асоціаціями є досвід реальний, або у вас цього досвіду немає. Що це значить?
Якщо ми візьмемо хворобу, погане самопочуття, була температура тіла, була, наприклад, в'ялість, була ломота в м'язах, була відсутність е, сили. Все це у вас було, це був ваш досвід, який ви прожили. І вам асоціювали цей досвід з негативним самопочуттям і потім назвали хворобою. Тобто таким чином сформували те, що називається ваше мислення. Ось що відбулося. Інший варіант, там, де з хрестиком у нас все намальовано, да? Це втратила близьку людину, помер батько, померла мама, померла дитина. Тобто я реально це прожила або це бачила там, чи в сусідів була на похороні. Ось що відбулося. Хвороба, то, що ми називаємо, наприклад, раком, да, там, чи ще якомусь там хворобою страшний, страшним. Молочна залоза. Доктор сказав, що рак з'їв. Ага, кишечник теж. Лікували, лікували, не допомогло. Пробувала альтернативні методи, не вилікувалось. Тобто ось все це досвід, який ви бачили по телевізору, бо там показували це все, по радіо, там різні лікарі в, е, з різними там брязкальцями, медалями, нагородами і знаннями розказували про це. Бо у нас же ж як є нобелівські лауреати, яким дали Нобелівську премію за те, що вони що зробили? Допомогли у виявленні методів діагностики страшної хвороби. Але ж в людей також Нобелівська премія має асоціюватися з найвищою ступеню доказовості і визнання в науковому світі з певним досвідом. Ось що відбувається. Тому поки йде гра слів, я хочу, щоб ви це розуміли. Далі. Коли ви почули фразу, наприклад, ви їдете в метро, в Києві проїжджаєте собі в метро. Пані Ольга хоче долучитися до прямого ефіру, ви не можете, тому що я вам не включу цей ефір, тому що я виступаю. Тільки я. Тому не намагайтеся долучитися до ефіру. Ось. Значить, ви їдете в метро, і ось тут хтось кашлянув. У вас появляється перша думка. Ага, хвороба. Хвороба що? Це негативні самопочуття, це температура погана. Я не хочу, щоб це в мене було. Ви не встигаєте навіть подумати. Тому що ця стежечка в долю секунди спрацьовує. Чи так, чи так, чи так. Немає значення, як вона буде працювати. То що ж робити? От тепер саме головне питання, що робити? А треба протоптати нову стежечку. І ця нова стежечка будується наступним чином. Спочатку, наприклад, коли ви маєте зрозуміти, ото весь, весь час я розповідаю про рефлекс. Тобто візьмемо цього лікаря, який, якому сказали, треба здавати екзамен, а в нього заложило ніс.
Ось. Ага, в нього появилися певні зміни в тілі. Тобто виникли симптоми. Ці симптоми, якщо ви розумієте, що таке рефлекс, ви ага, це процес загоєння організму. Так, це процес загоєння організму, тепер треба певну асоціацію. Чому? Чому це загоєння відбулося? Чому? Що там відбулося? Рефлекс. Який рефлекс? Відреагував ніс. Ага, якщо відреагував ніс, значить він певним чином мав сприйняти ситуацію як небезпеку, реальну чи віртуальну. Тобто ви формуєте таким чином нову стежечку постійно. Як її перевіряти, цю стежечку? Дуже просто. Ви їдете в метро чи в тролейбусі. Ага, дивись, от той кашляє, ага, кашляє. Слово кашель – це не хвороба, це вже ми заміняємо це слово. Тобто формуємо зараз, треба взяти маркер і написати не дорівнює відновлення. Приходиться писати навпаки, бо відновлення. Відновлення. Ось. Це дорівнює відновлення. Якщо це відновлення, це добре і має бути певний досвід. Ось таким чином. Тому, коли ви бачите людину, яка кашляє, яка пчихає, ви знаєте, ага, вона в процесі відновлення. Вона не являється небезпекою. Вам просто симптоми відновлення почали асоціювати з небезпекою. І як тільки людина раніше кашляла чи пчихала, ви миттєво, ага, хвора, небезпека, досвід. Все, вже рефлекс спрацював. Тепер ви по-іншому, ви змінюєте своє сприйняття, що коли людина пчихає, кашляє, в неї піднімається температура, в неї тест показує якусь там єрунду позитивну і так далі, дві полоски показує, може вона вагітна і так далі, все може бути, розумієте? Це все то, як ви сприймаєте це. Значить, вона відновлюється. Коли людина відновлюється, вона не може передати вам фазу відновлення. Но якщо ви ці прояви миттєво розціните як небезпеку, вона ж хвора, вона ж мені передає заразу, бо всі ж так говорять. Це все, що ви розказуєте псевдонауково, там подивись, он доценти різних медичних університетів, професора і так далі, розкажуть, що це небезпечна хвороба і так далі. Ви знову по цій протоптаній стежці, у вас знову працює рефлекс. І таким чином можна мільйони людей, мільярди людей, які, в яких ця стежечка протоптана, викликати рефлекс. Любий. У мільярдів людей ви можете забрати територію, просто забрати фізично, забрати територію, фізично прийти. Держава має на це все, бере війська там і те, що можете прийти, забрати фізично. І люди почнуть воювати за свою територію. І спрацює певний рефлекс. І потім, коли вони перестануть воювати, і люди повернуть свою територію, в величезної кількості появиться інфаркт, в інших ще щось. Тому ви маєте знати рефлекси і перестати боятися. І що ви маєте сьогодні робити щоденно? Бачучи симптоми, такі як закладеність носу, Очі, кон'юнктивіт, піднялася температура тіла, кашель. Ви, а, це процес відновлення, загоєння. Ця людина відновлюється, тобто цей біологічний організм відновлюється. Якщо в нього йде відновлення, значить він певним чином розцінив якусь ситуацію як небезпеку. А це було що? В його житті, наприклад, там зарплату не заплатили, податкова приїхала, по телевізору президент сказав, що нас не будуть підтримувати, хлопцям на передовій, наприклад, урізали якусь там допомогу і так далі. Ось що відбувається. Тобто все таким чином це працює. Тому ви маєте формувати оцю нову і нову і нову стежечку, протоптуючи. Бо якщо ви цього робити не будете щоденно, то там ви все розумієте інтелектом своїм. Все. Ви понімаєте, що я розповідаю. Але стежечка протоптана, тому вам треба протоптати нову. Але як же ж ви можете її протоптати, коли по телебаченню кругом небезпека, кругом міністри виступають, вам знов топчуть і топчуть цю стежку вашому мозку кожен день. То що перше треба зробити? Пам'ятаєте, є такі картинки, де намальовано телевізор, і там як унітаз. От виключіть, будь ласка, телевізор. Але ж я хочу знати новини, я ж хочу розбиратися, бути у всьому. Ви нічого не можете. Всі новини, які вам показують, тільки для одного, мають топтати оцю стежечку. Ви нічого не можете змінити, ви нічого не можете змінити, що не в зоні вашої досягаємості. Тому оце перше змінюйте. Все, що ви можете зробити на витягнуту руку. А не можете це змінити. Ви не можете повпливати на президента, там, на... ви не можете фізично. Якщо президент сидить напроти вас і ви можете до нього дотягнутися, то ви можете щось змінити. По-іншому поки що ні. Ось в чому полягає суть. Ось. Тому, звичайно, коли мільйони людей прийдуть до президента, то вони можуть до нього, в кавичках, дотягнутися, да? Все зміниться. А так нічого не міняється. Тому пам'ятайте ще раз, інформація, не дивіться нічого. Не дивіться цих негативних новин. Вивчайте свій організм. Пам'ятайте, що у вас з'явилися симптоми, це не хвороба на вас напала, а це процес фізіологічного загоєння. Ось що ви маєте. А я хворію, от я знову, от я захворіла. Ні, якщо ви повторюєте фразу «я захворіла», у вас, як тільки ви сказали «хвора», у вас образ небезпеки, негативний досвід. Не хвора, а в мене з'явилися симптоми. Ага, симптоми – це фаза відновлення. Як я це можу на фізичному рівні перевірити? Всі пам'ятаємо. Ви торкнулися гарячої сковорідки. Пише мені Богдан Лапшин, чому ви мені не відповідаєте? А я що, повинен вам відповідати? Я хочу, щоб ви зрозуміли одну дуже просту річ. У мене кожен день, у мене в почті тисячу чотириста не повідомлень, які я не встигаю відповідати. Чи ви думаєте, що ви одні на цьому світі? Вибачайте, що вам так говорю. Можливо, вам не подобається, що ви говорю, але це є реальність. У Вайбері і в Телеграмі там по п'ятсот, по шістсот повідомлень. Ви, мене що, є час всім відповідати?
Я поступово кожен день потрошки кожному відповідаю. Стільки, стільки я фізично можу. Тому що в мене є ще особисте життя, є моя сім'я і так далі. Хочете знати більше? Є вища школа здоров'я, заходьте туди на навчання, де я цьому всьому навчаю. Бо моя персональна індивідуальна робота, я не маю стільки багато часу. Зрозумійте, будь ласка. Правильно, я хочу, щоб ви це не ображалися, правильно це просто розуміли. Тому хочете, є вища школа, там все це вивчається. Ось. Тому пам'ятайте, будь ласка, процес відновлення, якщо у вас з'являються симптоми, заміняйте слова. Заміняйте слова. Добре? Ось, на позитивне формулювання. Тільки тут є ще один негативний момент, де люди часто помиляються. Вони кажуть, я буду думати позитивно. Я буду думати позитивно. Не можна позитивно думати. Я думаю про хворобу, що вона мене чомусь вчить. Як тільки ви вживаєте слово хвороба, у вас знов спливається зв'язка. Знов. Тому позитивне мислення – це обман, самообман. І позитивне мислення до чого не доводить, поки у вас немає знань. Тому формуйте нові знання, навчайтеся, перевіряйте це, спілкуйтеся, задавайте питання один одному. Що якщо в когось, ще раз повторюся, заклало ніс, почало боліти горло, почався кашель, піднялася температура тіла, це не хвороба напала, це запустився процес загоєння. Тобто перед цим щось трапилося негативне, потім ця ситуація зникла, і тільки після цього появилися ці симптоми. А що такого негативного в моєму житті було? Бо кожен негатив – це опять же ж фраза негатив. Ви, ви по-своєму це сприймаєте. Ви уявляєте лимон, у вас немає ніякого негатива, але у вас тече слина. Якщо вам кожен рік повторювати, що лимон може викликати рак, тому що це надмірна стимуляція слинних залоз, то ви через десять років будете вірити в те, що рак викликається чим? Лимоном, думкою про лимон. От і все. Немає страшних хвороб. Є люди, які не здатні змінити своє мислення, які далі от по цих протоптаних стежечках в мозку вірять свято в ілюзію, в ілюзію нападу. В цьому світі являються небезпечними тільки люди і більше ніхто. Тому, коли ви розумієте свою біологію, мислите біологічно, то що я весь час розповідаю, а біологічне мислення – це що? Це я вмираю чи не вмираю в цю секунду. Вмираю – це не кашлянув на мене, я можу вмерти. Це ви знову асоціацію проводите невірну. Вмираєте – це коли у вас ніж біля горла або пістолет тут стоїть. Оце фізична ситуація. Фізична. Все інше не має значення. І якщо ви не здатні цього розділити, ви живете в своїх ілюзіях, мені важко, я не можу по-іншому думати і так далі, і так далі. До чого це призводить?
Це призводить до того, що ви живете ось по цих протоптаних стежках. А про, про цих протоптаних стежках, що ви бачите? Смерть, небезпеку, втрату рідних, близьких і так далі, і так далі. Ви не вирветеся з цього ніколи, ніколи. З цього кола ніколи. Тому якщо ми хочемо, щоб наша нація була здорова, щоб наша, наша нація жила, процвітала і розмножувалася, ми повинні навчитися мислити по-іншому. Бо якщо ми будемо мислити і жити в тій старій системі координат, нас стане менше. А якщо ми хочемо жити добре, і щоб країна там розвивалася, і, і всі оці казки, які нам розповідають про те, що Україна розквітне, а вона вже триста років не може ніяк розквітнути, і ми боремося постійно за це, кожен докладаючи своїх якихось зусиль, да, то щоб це відбулося, щоб нас стало дійсно більше, і ми змогли цього досягнути, як нація, ми повинні змінити систему цінностей. І вперше до того, що таке хвороба? Бо тільки змінивши, зрозумівши, що те, що називається хвороба, це процес відновлення, який йде через запалення, що це не є небезпекою, ніщо нікому не передається, тоді буде все добре. Но якщо я кашель чи нежить розціню як небезпеку, тут же запуститься рефлекс. Тут же, в долю секунди. Ви навіть не встигнете подумати, бо там під цим фразою величезний пласт негатива, який сформований. Тому там треба, знаєте, бульдозером вигортати. І це робиться дуже поступово. Кожен день, ще раз повторюся, ви топчете оцю нову стежечку. Що коли появляються симптоми, ви не захворіли. Це процес відновлення. Коли появилися симптоми, ви не являєтеся заразним. Коли у вас появилися симптоми, вам треба обніматися, цілуватися і так далі. Все навпаки. І ось коли ви цю стежечку протопчете, а вже багато хто її протоптав, по тому що я розповідаю, ви бачите, що коли в дитини піднімається температура, чи в неї виникає якийсь висип на тілі, ви знаєте, що робити. І ніхто нікому нічого не може передати. Фаза загоєння не передається. Не передається. Але передається невірне сприйняття. А мозок не здатний розцінювати. Ви просто собі це подумали, уявили, чи це реальність. Тому коли ви сусіда розцінили, у нього було дві полоски, на нього напала страшна хвороба, все, у вас миттєво спрацював відповідний рефлекс, а потім ви маєте фазу загоєння, яку знову ваші сусіди, батьки, діти сприймають невірно, ви вчите, що ви хворі і так далі, і так далі, і ви підкріплюєте, знаєте, як то піраміда, піраміда, оці фінансові піраміди, ви підкріплюєте один одного оцими хибними віруваннями. Але ж в мене є симптоми, кажете ви, оже ж, у мене ж воно є, а я хочу, щоб у мене його не було. Ви що, власні над біологією? Ви думаєте, що ви хоча б один параметр в своєму організмі контролюєте? Тиск, температуру, реакцію. Ви хоч що-небудь контролюєте? Ні, ну як, звісно, нічого ви не контролюєте. Ви навіть вибрати реакцію не можете. Коли ви торкаєтеся гарячої сковорідки, ви не можете нічого контролювати. Ви, не думаючи, вибираєте одну реакцію від смикування руки. І немає значення, ви дорослі, ви маленькі. Немає значення, бо це рефлекс. Є ще один тупіковий варіант. Це люди, а, це психосоматика. Це психосоматика, це там собі надумано, Треба з психологом працювати і так далі, і так далі. Щоб ви зрозуміли, це ніяка не психосоматика, це рефлекси. Якщо ви хочете зрозуміти, як це працює, прийдіть в баню, будь ласка, почніть потіти. Попробуйте працювати там з психологом, щоб ви перестали потіти. Зупинити реакцію організму. Спробуйте. Або інший, положіть руку на розпечену сковорідку і попробуйте працювати з психологом, щоб ви руку не відсмикували. Зрозумійте це, будь ласка. Правильно. Тому метод психології допомагає, але тільки в комплексі і тільки тоді, коли це вже процес загоєння. Або в активній фазі психологія не спрацює, то можна знизити значення частково. Але не перестань про це думати, думай про позитивне, давай будемо вчитися позитивному мисленню. Це не працює. Зрозумійте, будь ласка, це. Мільйони людей живуть в ілюзії. І ви можете далі жити в цій ілюзії. Можете далі жити. Це вибір за вами. Розумієте? Тому навчайтеся, вивчайте матеріали, дивіться, перевіряйте, перевіряйте все, що я говорю. Не треба нікому вірити, включаючи мене. Ви маєте перевірити цю інформацію. Бо вилікувати, вилікуйте мене. Вилікуйте мене. Від чого вас можна вилікувати, якщо ви ось тут протоптали собі таку прірву, з якої ви не можете вилізти. Вам нав'язали ілюзію, що лікар щось виліковує. Лікар допомагає вам створити правильні умови. Да, я, я не говорю зараз за хірургію. Хірургія там, наприклад, апендицит, чи там, наприклад, хірурги, чи травматологи, чи інші екстрена допомога, наприклад, там треба зупинити кровотечу, це сюди значення ніякого немає. Ми говоримо за, за терапію. То там не лікують ніхто. Ви маєте створити правильні умови. Але якщо ви цього не розумієте, то тоді ви топчетесь по цій червоній негативній стежечці. Життя буде, як казав один доктор, недовгим, і осінь для когось може бути останнім. Тому, щоб осінь не була останнім для нашої нації, змінюйтесь. Змінюйте цінності свої і погляди на те, що називається хвороба. Тільки не дивіться оцього всього популярного, да, якого вам розповідають. Там ні. Популярне все топче оцю негативну стежку. Фільми топчуть ці емоції, такий фільм, там дитина боролася з раком. Вам оце підкріплюють. Але коли ви розумієте, що таке рак, ви знаєте, що це небезпеки ніякої немає, бо це посилення функцій. Ну вони ж люди ж нам кажуть, що людина померла від раку. Да не від раку, а від лікування. І з оцеї протоптаної стежки людина не змогла змінити свої переконання. Тому вибір за вами. Пам'ятайте, тільки думаючі люди в сучасному світі можуть бути здоровими. А я хочу, щоб українці, як нація, були думаючими, бо тільки це дасть нам можливість вижити в сучасних умовах. Всім дякую за увагу. З вами був лікар Василь Чайка. Всім гарного дня.